Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую сніданок. Це може бути також і гарний перекус. Якщо у вас є склянка вівсянки та зовсім трішки сиру, спробуйте приготувати цю страву. Подрібнена вівсянка, склянка, до неї додаю 2 яйця, сіль за смаком, додаю пів чайної ложки. Тепер беру 3 столові ложки сметани, можна брати йогурт. Звичайна сметана 20%. Все ретельно перемішую. Далі ще сюди відправляю, у мене суміш, заморожена суміш петрушки, кропу та зеленої цибулі. Кількість за бажанням. Знову перемішую. І паприка, це солодка паприка. І беремо сир будь-який. У мене сир моцарелла, можна взяти просто твердий улюблений сир. Грамів 70 натираю його. Сир готовий, вівсянка також дещо постояла. Тепер на сковорідку відправляю пару столових ложок олії і частинку вівсяної суміші. Далі посипаю сиром, далі знову частинку вівсянки і знову трішки сиру зверху. Готую під накритою кришкою на повільному вогні до золотистого кольору. На вигляд, наче це страва з м'ясом на основі фаршу. Така собі смачна сирна страва. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!